Духовні, що треба заземляти це все. І після того я дуже сильно включилася. Я включилася так, що за три дні я знайшла собі роботу, бо я сиділа без роботи. У мене був кредит на сорок тисяч, у мене не було доходу взагалі нуль. Я жила на гроші чоловіка. І Саша мене взбісила оцим, що я, я сама відлетіла.
Мене ж мурашки просто.
Така, і мене це збісило, і думаю, ну все, бля, капець, ні, я так не хочу. Я почала діяти, я буквально за пару днів знайшла роботу, знайшла роботу у нашому місті, те, що я можу робити, з найвищою заробітною платою. І я прийшла із конкретикою, не так, що ви що там я можу дати, а що ви можете мені дати і що я можу максимум зробити. І я закрила свій борг за пару місяців. Рік назад я навіть не знала, що це буде. Я в Emily Resort на такій події, я зараз вся в мурахах, і я говорю, а я в це навіть не можу повірити. Завдяки твоїм словам, що я відлетіла, це офігенно.
Так що зліться на ваших наставників, але дійте, але дійте, реально, клас!
Да, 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 да. Я дякую. Боже, я все.